Усім привіт! Сьогодні покажу, як зробити погляд кішечки за допомогою кольорової стрілки. І так, я підготовлюю свою повіку, наношу консилер на рухому повіку і спрямовую погляд вверх. Таким чином консилер відбувається на верхній повіці, і я розумію, до якого моменту мені потрібно буде наносити найсвітліші тіні. Беру плоский пензлик і притаптуючими рухами ось так от розтушовую обережно весь консилер так, щоб не було ліній, вбиваючими, потягуючими лініями, рухами. Ось так. Те саме я роблю на іншій повіці, і пальчиком можна також підтушувати вбиваючими рухами. Гарненько. Також не забуваємо про внутрішній куточок ока, там переважно є такий маленький синячок. От, і також ми дуже гарно підсвітимо ось цю частину. Воно одразу відкриє нам око і трішки зблизить їх. Також беру пензличок, набираю найсвітліший відтінок тіней і втаптуючими рухами передаю його на повіку. Так, потрібно бути обережним, щоб не зробити ніяких пробілів і тіні лягнули рівномірно, однаково. От, як бачите, я просто топчусь на одному місці і трішечки відтягую. Ось так це все виглядає. Також можете використати якийсь інший відтінок яскравих тіней, який вам подобається. Далі я переходжу до складки ока і набираю трішки такий більш натуральний бежевий відтінок. Він такий напівпрозорий, дуже гарно тушується прямо в шкіру. Наношу також і на нижню повіку, щоб додати трішки об'єму. Беру ось такий фіолетовий відтінок і Star Tint прозорий від Альони Тофіль. Маленький пензличок і змішую його прямо на палітрі. Я хочу зробити таку більш бордову винну стрілку. Будую форму, як завжди, продовження нижньої слизової, спрямовую до скроні вгору і потім обережно, акуратно по кроку опускаюсь до росту вій. Для цього нам потрібна ось така маленька кісточка, щоб це було зручно всюди дістати. Також витягую кінчик. Чим тонший кінчик, тим гарніше буде, акуратніше ваша стрілка. Також мені захотілося промалювати внутрішній кутик. Це змінить нам форму і зробить більш витягнутим око.
Набираю трішки світліший відтінок і проходжусь по верхній границі нашої стрілки. Так як відтінок вийшов більш коричнувато бордовим, от мені хотілося додати такого акценту внутрішній кутик, і я промалювала його з допомогою олівчика. Набираю консилер на руку, розтягую його на пензлик і ось так одним рухом легенько підчищаю стрілку. Це насправді дуже гарний момент, про який багато хто забуває, але це допомагає зробити стрілочку більш витонченою, більш такою делікатною. Беру хайлайтер і наношу його на нижню повіку, на яблучко. Можна підтушувати пальчиками або пензликом. Також хочеться ще більше свята, тому я використовую ППшку від Cinecittà, обожнюю її дуохром, такий ніжно-рожевий. Промальовую також війки і ну дуже-дуже подобається мені. І сьогодні ми будемо тестувати продукти від Rhode, а саме олівчик та блиск для губ. А з цією косметикою знайомлюсь вперше. Вибрала олівчик у відтінку Twist. Зараз покажу лайфхак, як я збільшую губи. Промальовую по центру. <laughs> Ось це я дуже сильно тішусь, тому що нарешті вгадала з відтінком, і мені дуже подобається. Він такий просто коригує, як коректор, тільки для губ. Так, я збільшую губи тільки по центру, вгору і під нижньою губою, а потім з кутиком акуратно з'єдную, вже не виходячи за свій власний анатомічний контур. Промальовую і підтушовую цей олівчик до середини. Продукт від Rhode, а саме олівчик, не є дуже стійким, він дуже легко тушується, просто пальчиком. От, мені, в принципі, подобається, він дає такий природній ефект пухлих губ. Так, це я знов тішусь трішки. Пальчиком вирішила розтушувати оцей відтінок. І я б залишила так, але у мене є блиск, тому давайте тестувати його. Він має ось такий коричневатий підтон, хоча на губах виглядає досить прозоро. Ефекту липкості немає, продукти без будь-якого запаху. Ось такий образ у нас получився. Дякую вам велике за перегляд.